Привіт, друзі! Бачите, Бодька має щось в руках, якусь дощину. Що то, Бодя, розкажи?
Не голови умом. Це може бути картина.
Це має бути картина, не треба людей обманювати. Подивіться, бачите, як вже місяць сяє гарно. Місяць, ялиночка гарна, гори такі, все вже чудово. Зима, це має бути зима. Так.
Вона далеко не закінчена, але я думаю, вам буде цікаво.
Далеко не закінчена, ще трохи до кінця далеко. Ну, хоч ще не кінець, ще далеко до кінця, але Бодька каже, вам може буде цікаво. І тут як в тій пісні, Бодя, що там? Що так далеко до зими або до літа.
Не,
Так що Бодька чи до зими, чи до літа її домалює.
не,
Там ви пильнуйте за ним.
не.
А він домалює.
Мене мати побачили коментарями.
І можете Бодьку зацінити вподобайками і коментарями.
Я цікавий.
А він чекає. І гарного всім дня! Все, чекайте, чекайте, коли він домалює. Па-па всім!
No.